Друзі, вітаю! Сьогодні познайомлю вас із декількома сортами своїх улюблених корейських хризантем. Вони були топчиками у моєму саду у цьому році. Приваблюють своїм довгим цвітінням, неповторною красою та, звичайно, тим, що зимують у відкритому ґрунті. Для хризантеми ваніли характерне рясне цвітіння. Ось такі невеликі 3-4 см в діаметрі квіточки, мають ніжно-рожеві дворядні пелюстки, шикарну широку жовту трубчасту серединку. Висота її сягає 40 см. Коли не пересаджувати, може досягнути і 60 см. Краса дивовижна. Ну, крім того, дає ще багато відростків пагонів. Опал — неймовірно гарна жовта хризантема. Називаю її золотою кулею, тому що вона ніби із тієї легенди про дракона, котрий кігтями рвав сонце, і від нього відлітали шматочки і перетворювалися на жовті хризантеми. Квіти опалу великі, десь до 9 см. Сорт низькорослий ранній, дуже довго цвіте. Із початку вересня, навіть від кінця серпня зацвітає і аж до самих морозів. Анемоновидна корейська хризантема Медея, мабуть, відома усім квітникарям. Вона ще селекції Нікітського ботанічного саду. Висота рослини 50-70 см, має потужне стебло, діаметр квіточки невеликий, біля 4 см, але її можна формувати як мультифлорку. Відноситься до середніх, починає квітнути десь з другої декади жовтня. Ось таке ніжно-рожеве біле суцвіття із світло-коричневим, таким з вишневим навіть відтінком, очком. Просто супер, подобається тим, що шикарна для зрізу, для формування різних квіткових композицій. Венеціанська ніч, середній сорт висотою 60-80 см, відноситься до високорослих, цвіте довго, від початку вересня і до кінця листопада. Наприкінці змінює свій колір, більш на темний. Супер зрізка також.
Подобається, нібито такі простенькі суцвіття, але дуже привабливі. Сорт красуня, недарма так названий, дійсно дуже гарний. Ось така квіточка з трубчастими двокольорними пелюстками біля 6-7 см. Має міцне стебло, темно-зелене глянцеве листя, прямий кущик. Цвітіння у вересні-листопаді, також підходить для зрізу і зачаровує незвичайністю своїх суцвіть. Хризантема Ялта, діаметр квітки 5-6 см, незвичайна велика серединка, насичений червоний колір, цвіте жовтень-листопад. На стеблі цього сорту мало листя, майже одні суцвіття. Також приваблює своєю оригінальністю. Сорт Кніпс Кіс. Структура будови квітки нагадує гвоздику, пелюстки коралового кольору, діаметр квітки 4-5 см, висота рослини до 40 см, шаровидна форма кущика, цвітіння кінець серпня і до самих морозів. Суцвіття з часом стають такими пухнастими. Приваблює тим, що подібний за формою до мультифлори, але разом з тим більш зимостійкий сорт. Вечірня зіронька, чудовий сорт, середній та середньорослий, до 50 см, цвіте довго. Суцвіття у повному розквіті стають все пишнішими, підходить для зрізу. Ось ще одна красунька шапка Мономаха. Про цей сорт є окреме відео, можете переглянути. Шикарний високорослий сорт для саду. Анемоновидна хризантемка «Золота монетка». Це сорт Ніни Кисєль, селекціонера із Запорізької області, котра не лише агроном по професії, а за покликанням квітникар від Бога. Її сорти розходяться по всій Україні, є можливість з ними познайомитися та милуватися. Сорт цыпльонок мій улюблений, шикарний, просто не відірвати очей. Такі яскраві пишні сонечка, потужний, об'ємний кущ до 50 см.
Дає багато пагонів відновлення. Це також сорт Ніни Кисіль Біляша, так ніжно вона назвала цю хризантемку. Дійсно, колір білого снігу, жовта яскрава середина, махрове суцвіття. У мене вона виросла як ампельна, просто диво. І ще її один сорт, котрий вразив дивовижною красою, з робочою назвою Ясна. Висота хризантемки до пів метра, кущик об'ємний. Квітка не махрова, але гарнюща <laughs> така, з двоколірними пелюстками, зверху білосніжна з такою легенькою голубизною та вишнева підкладка. Ось такі хризантемки. Це ще не вся моя колекція. Усім, хто завітав на канал, дякую. Навесні можлива розсилка по Україні укорінених черенків. Пишіть, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. До зустрічі!